Я вже неодноразово казала, що всі наші проблеми з мовним бар'єром – це є недостатня практика мови. Не треба більше робити, не треба більше вчити, не треба більше зубрити, а лише треба більше говорити. І сьогодні я пропоную вам попрактикуватися разом зі мною говорити на три поширені теми. Перша – кава, number two – work, and number three – walking. Повторюйте за мною вголос, і вам буде легше пригадати їх, коли вам потрібно буде про ці теми говорити.
Cappuccino latte, coffee or tea, with milk or without, hot or iced. Where do you work? Do you like your job? Do you work from home? Walking. Where do you go for a walk? Do you walk alone or with someone?
Сьогодні ми тренуємося лише з одним з можливих пунктів до здолання мовного бар'єру. А що ще? Подивіться ось у цьому гайлайті.